Вітаю вас, шановні глядачі. Тема сьогоднішнього відео дуже болюча для багатьох українців, які займаються ремонтом або виготовленням інверторів, перетворювачів і різної силової електроніки. Нам доводиться дуже часто купувати так звані мосфет-транзистори польові, потужні, хоч низьковольтні, хоч високовольтні. І кожен із нас стикається, особливо останні півроку, коли масово пішло закупка цих деталей за всіх цих хай їм трясця локдаунів, хердаунів і всього іншого. Тонами, мабуть, або десятками тонн зараз Китай шле нам це добро, добро в лапках. І ми це добро перекупляємо, переробляємо, палимо, викидаємо, купляємо, переробляємо, палимо, викидаємо. Страшні вже мільярди грошей на це добро пішло, оце ось лайно, яке продається в більшості випадків, іде з Китаю. Це, звісно, на їхній китайській совісті, що вони таке лайно роблять, прекрасно розуміють, яке це лайно, і шлють нам. Але шлють вони не за дуже великі гроші. А наші добродії тут, земляки, накручують вже, мабуть, втроє, в десятеро іноді. І на їх, і на тих, і на тих, я думаю, таку карму вони наробляють і на себе, і на свої нащадків, на своїх, що це все зароблене добро на оцих сльозах наших, воно їм, звісно, гикнеться. Ну, але відео не про це. Відео про те, як відрізнити дуже простим легким шляхом, маючи мультиметр звичайний цифровий, декілька деталей, от схему я намалював, спаяти це, зробити, щоб не підпаювати до кожного транзистора провідники кожний раз при вимірюванні, досить використати от таку панельку на три вивода. Їх, ці панельки безліч знаходяться в старій апаратурі, де під'єднуються на плату роз'єми ці з дротами. Відкусити там п'ять сантиметрів, щоб були три дротики з цієї панельки, і підібрати таку, в яку легко вставлявся б транзистор, і легко це все виміряти. Збираємо таку схему, подільник напруги один до десяти приблизно, один до п'яти можна, там один до семи, один кілоом і сім, наприклад, нижній, верхній один кілоом. Лампу розжарення, блок живлення виставити таким чином напругу й струм на блоки живлення, щоб була якась стала величина струму. Наприклад, два ампера лампочку потужну, або три, в даному випадку я на три ампера виставив. Блок живлення саморобний. Буквально вчора його доробив.
Я виставив три ампера струм і напругу майже дванадцять вольт під цю лампочку от, із фари. І по такій схемі включаю, до стоку і витоку підключений мультиметр в режимі вимірювання напруги. Щоб точніше вимірювати, коли вже підключили і напруга впала на цьому переході до низького рівня, тоді переключаємо мультиметр вимірювання максимально точно, щоб було. І в мене на межі там два вольта стоїть, гранична межа вимірювання. Якщо навантаження не включене, то на цьому переході напруга з'являється та, що як блок живлення дає, наприклад, дванадцять вольт. Тоді потрібно ставити на межу двадцять вольт мультиметр, щоб не спалити його. Ну і на такій межі досить точно виміряти можна. Вимірюємо падіння напруги на відкритому транзисторі. Він відкривається повністю по такій схемі, якщо ми його підключили. Затвор через резистор до плюса підключили, і він відкривається повністю, і опір стає його мінімальним, через його проходить струм, який ми знаємо три ампера. Його можна контролювати, ввімкнувши в ділянку цього кола амперметр цифровий теж, якщо є інший якийсь, або виміряти при сталій напрузі, ці всі параметри будуть три ампера. Виміряємо напругу і по закону Ома легко розраховуємо це все. От відео я покажу цю табличку, де ручкою, авторучкою написані по даташиту дані, внутрішній опір транзисторів, і реально який я розрахував по цій схемі. Наскільки не співпадають. Деякі транзистори в десять разів відрізняються, деякі в три, деякі в два рази. Ну і так вони й працюють. А це все свідчить, оці дані, внутрішній опір, це свідчить про максимальний струм, тому, тому що це дуже взаємозв'язані величини. Яким чином? Транзистор складається з корпуса і внутрішньої кристала, який на, розміщується на тепловідвідній фланець тепловідвідний, із міді виготовлений, повинен бути виготовлений з електричної міді. На нього, на цей кристал, наноситься на заводі і закривається пластиковим корпусом, пластмасою. І три вивода до виводів кристала підключені. Чим більша площина кристала, тим потужніший транзистор в плані величини струму. Так от, китайці наловчились робити це таким чином, щоб він написано було на сто десять ампер і внутрішній опір там вісім міліом. А вони кристал в три рази менший, або в чотири, або в п'ять роблять, економлять на цьому всьому добру, з якого складається цей транзистор, в матеріалах.
На часі, на електроенергії, на всіх інших, на ресурсах економлять. Ну і витряхують наші кишені таким чином. Того, що ми купляємо транзистор, заміняємо його замість того, що стояв в інверторі. І той, що стояв там, нехай його максимальний струм сто десять написано, він давав його сімдесят. А цей, що ми купили, в п'ять разів гірший, і максимальний струм через малесенький кристал він свій може пропустити без деградації і руйнування в п'ять разів менший. Не сто ампер, наприклад, а двадцять-двадцять п'ять ампер. І ми забрали, підключили, воно бах-бах-бах-бах. Добре, як у нас бах-бах. А якщо воно побахкало у клієнта, який заплатив гроші, переслав там той нової пошти, переплатив їм, вже трясця зна скільки грошей, або десь провіз машиною далеко, витратив час, сили, там, енергію, нерви, відремонтували, віддали, він приїхав додому, включив, вімкнув, воно бах-бах, дим пішов, все. Скільки спалено деталей, але я думаю, нервів спалено набагато більше зараз в Україні із-за цього паскудства, що це нам продають. А ми, не маючи ніякого вибору і не маючи можливості купити нормальне, повинні оце мучитись цим. Ми мучимося, ті, хто ремонтує і робить, і мучаться люди, які споживачі, які купили ці прилади, які користуються ними. Щоб ви розуміли, про що йдеться мова, це от такі. Це маленький інвертор перетворюючий, є здоровенні. Ну, оце це все добро зараз горить в усій Україні кожний день десятками і сотнями. І все це везеться в майстерні. І ми це намагаємося відремонтувати і тратимо свої нерви і гроші, і гроші клієнтів. Ну, дивимось відео. І надіємося, що все буде добре в подальшому. Кому цікаво, можете подивитися на мої розрахунки. Я перевірив оці транзистори. Це дані з даташитів. І реальні дані опору, які вони показують. І ар еф сорок чотири, мабуть, теж один із самих розповсюджених. Максимальний струм сорок дев'ять ампер, майже п'ятдесят, п'ятдесят п'ять вольт чи п'ятдесят напруга максимальна. Там ємність затвора написано. А от тут внутрішній опір нуль цілих нуль два ома. нуль нуль два. двадцять міліом. Реальні значення в два рази більші. Це не так страшно. Із тих двох транзисторів, які в мене є, і ар еф зет і ар еф сорок чотири, ну, в два рази більший внутрішній опір цих китайських в порівнянні із оригінальним. Це, мабуть, один із кращих результатів. І ар еф зет сорок вісім, шістдесят чотири ампери, я їх дуже часто використовую вже на протязі років п'ятнадцяти, мабуть.
шістдесят чотири ампери струм максимальний, п'ятдесят п'ять вольт напруга. У них мала ємність затвора, швидше вони переключаються. нуль цілих нуль чотирнадцять опір ома. Реальний нуль нуль тридцять три середній десь. Менше ніж в два з половиною рази. В два, в два з половиною рази будемо так вважати. Це теж більш-менш. Але це свідчить, що цей транзистор вряд ли шістдесят чотири ампера струму постійно витримає. Більш всього, що кристал у його менший за площадь, площ-, площиною і об'ємом. І струм максимальний він не пропустить такий, який повинен бути по даташиту. шістдесят чотири ампера постійний струм. І ар еф п'ятсот сорок це на сто вольт на двадцять вісім ампер. У його нуль нуль сімдесят сім. Реально ми бачимо, яка картина. В десять разів майже більший внутрішній опір у реальних двох транзисторів, які в мене є, які куплені, до речі, років вісім назад ще. Але й тоді підробок хватало, китайці дуже ловкі люди. Вони з такого кізяка ліплять, що диву даєшся, як у їх воно це все вдається. І ар еф шістсот сорок, двісті вольт, вісімнадцять ампер, нуль п'ятнадцять ома. Досить великий внутрішній опір. Ну, внутрішній опір е, збільшується пропорційно підвищенню максимальної напруги. Така структура цих деталей. Реальний нуль двадцять один, даташит нуль п'ятнадцять. Тут менше, ніж в два рази. Це нормально. Оригінальні абсолютно транзистори, випаяний тільки що цей транзистор із старого перетворювача Д Б Ж фірменного, якому вже років двадцять. І ар еф тридцять чотири п'ятнадцять, сто п'ятдесят вольт, сорок три ампера, нуль нуль сорок два ома. Реально нуль нуль п'ятдесят. Ну тут десь якісь похибки можуть бути невеликі, вимірювані. Звісно, це не лабораторні вимірювальні прилади в мене. Це таким емпіричним шляхом вимірювання. Потім потужні транзистори І Р Л двадцять п'ять нуль п'ять. Логічним рівнем відкриваються низькою напругою. сто чотири ампера максимальний струм, п'ятдесят п'ять вольт. Їхній внутрішній опір такий, як першого транзистора І Р Ф тридцять два нуль п'ять. І максимальний струм такий самий майже. Внутрішній опір найнижчий серед цих транзисторів вісім міліом. нуль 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 вісім ома. Реальний нуль нуль три.
В три і сім рази більший. Із цих транзисторів штук шість у мене чи сім різних, е, з різних партій, різних років випуску. Середній такий десь в три цілих сім десятих більше внутрішній опір, ніж повинен бути. Це теж свідчить про які там сто десять тридцять ампер чи сто чотири ампера. Ото сорок ампер, п'ятдесят це максимум, який він постійний струм витягне. І написав мені там в коментарях одна людина, один чоловік, що я там трохи милю не те, що потрібно, що там те, се, десяте, п'яте, виводи, мідь, шмідь, провели досліди американці. І це все цікаво і потрібно знати, безумовно. Але китайські реалії, китайські деталі і американські досліди – це абсолютно протилежні і стоячі на по одному полюсі Антарктида, а те на іншому полюсі там Арктика. Чи як воно там правильно називається. Ну, з різних боків. Абсолютно з різних. Це дуже неправильно, я вважаю, що таке роблять і таке продають, такі підробки. Але що ж зробиш? Сурові реалії життя. Якщо ми це, як кажуть, хаваємо, купляємо, беремо, крекчем, стогнем, жаліємося один одного самі собі, але продовжуємо це брати і платити за його гроші до тих пір, поки будуть ці китайці його ліпити таке і продавати. Все гірше і гірше. А ми будемо його купляти і кряхтіти більше, і довше, і частіше. Оце таке відео про порівняння реальних характеристик транзисторів в порівнянні, порівняння реальних і такі, які по, по даташиту, по науці, скажімо так, по довідкових даних, які на ці транзистори надають там сайти виробників. Звісно, зрозуміло, що оригінальний так званий транзистор коштує там певну суму, наприклад, зараз триста гривень, а китайська ця підробка, яку я купив, тридцять гривень. Ви скажете, що ж ти в десять разів дешевше купив і хочеш, щоб співпадало. Так воно в десять разів повинно бути і гірше. Якщо він на сто ампер, то він на десять ампер повинен розраховувати. Ну, воно приблизно, мабуть, так плюс-мінус десь і є. Так що китайці ще не такі і... Ну, це ж триста гривень і тридцять гривень, це ж ціни в нас. От наших уже добродіїв, які продають нам. Свої земляки продають своїм землякам. Звісно, що в Китаї ящик цих транзисторів, які я купив в полтавському магазині, інтернет-магазині, і ще деякі деталі. Недорого, дешево, інші деталі я перевірив, досить вони працездатні, нормальні, повністю ще не перевіряв усе, але нормально. А от транзистори підкачали дуже здорово. Я звернувся до продавців цих транзисторів. Ну, мене попередили перед покупкою, що транзистори це не оригінальні, що вони куплені в ящиком, без упаковки індивідуальної.
І звісно, що розраховувати на ті дані, які в даташиту написано, не варто. Але сказали мені таку фразу чарівну й ключову: ще ніхто не повертав їх. А що кажу, повертають? Повертають різні деталі, там за три копійки навіть куплені. А ці ще ніхто не повертав, це свідчить, що вони хорошої якості. Ну от я на це повівся, купив. Ну, які в мене претензії можуть бути? Ніякі. Зателефонував я, написав вайбер, попросив, що верніть мені гроші. Вони сказали, вийшли нам транзистори за наш рахунок. Ну, чотири я спалив, чотири залишилось. Ці чотири транзистори там на сто гривень. Це мені п'ять кілометрів йти на почту, запаковувати їх в посилочку, відправляти, п'ять кілометрів вертатись з тої пошти. А потім чекати, вернуть вони мені ті сто гривень чи не вернуть. Я так подумав, що це смішна процедура і таке затія, скажімо так. І вирішив, хай вони валяються, я їх десь приспособлю до чогось. Щось вони ж там пропускають через себе без згорання. Якесь малопотужне якесь призначення для їх буде. Може, вони якийсь час попрацюють. Ну і зняв ролик, користуючись цим, що оце воно вже так, як кажуть, проїло плеш, оці всі китайські переробки, оце все лайно, яке вони роблять і нам посилають. До речі, от такі транзистори, які добуті з материнських плат комп'ютерних. Особливо, чим старіша плата, тим якісніші деталі на ній. На жаль, у його такий корпус, який просто не прикрутиш до тепловідводу. Його потрібно припаювати або притискувати пластиною дюралєвою до тепловідводу. Але це дійсно натуральні оригінальні транзистори в більшості випадків. Да, нічого не видать. І відповідають майже завжди вказаним параметрам. На жаль, вони низьковольтні. Найбільше, яке напругу вони витримують, це, по-моєму, тридцять-тридцять п'ять вольт. А багато з них на двадцять вольт максимальної напруги. І просто так поставити в трансформаторний перетворювач дванадцятивольтовий не вийде їх. А от низьковольтні, якщо купити оці консерви, так звані літієві елементи, два елемента, які об'єднані в батарею з двох елементів і дають там сім і п'ять до восьми вольт заряджені. Середня там сім і п'ять напруга. От і шістдесят ампер годин, а є і на дев'яносто, здається, ампер годин. От такі дві, два елемента купити, батарею з двох елементів, і спаяти трансформаторний перетворювач саморобний на отаку низьку напругу. І якраз на отаких транзисторах. І це була б дуже дешева, бюджетна і надійно працююча штука. До речі, підключаю я цю всю трахамудію до вчора тільки зібраного блока живлення.
Зібрав я його з готових модулів, скажімо прямо з корпусом, два дні тільки прововтузився. Це блок живлення і одночасно зарядний пристрій, який може давати до чотирьох з половиною ампер на виході. В ньому використовуються стандартні китайські модулі. Е, вірніш, не всі китайські. Основне блок живлення — це із справжнього японського факсимільного апарату, факса так званого. В дев'яності роки це була крутейша вещь. Здоровенний сундук вагою кілограм п'ять, і в ньому імпульсний блок живлення двадцять чотири вольта, приблизно десь до двох з половиною ампер, я думаю, струм. Ну а за ним уже стоїть китайський ді сі перетворювач понижаючий. Я виніс ручки регулювання, багатообертові потенціометри випаяв, припаяв дві ручки напруги регулювання, груба й тонка, і регулювання струму одна. Клеми і гніздо спеціальне. Вмонтував вентилятор. Такий оце собі показометр, який відкалібрував більш-менш точно амперметр і вольтметр. І за допомогою його заряджаю акумулятор і оце ж використовую для оцього приладу, щоб, щоб виміряти опір.